Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини і спочатку розповімо про таке. двадцять п'ять бронежилетів для санітарної роти, сформованої у Полтаві, закупили за кошти, зібрані волонтерами батальйону небайдужих при Свято-Успенському соборі. Назву змінили, а проблема забруднення довкілля лишилася. У Біликах Кобеляцького району на базі колишнього свинокомплексу «Бєлгранкорм», а нині «Сільські традиції», провели чергове засідання обласної робочої комісії. Школи Полтавського району переходять на шестиденку. Ці та інші особливості нового навчального року обговорили на районній серпневій конференції освітян. Єдина країна, яка не знає, що війна розв'язана безпосередньо Російською Федерацією, це сама Росія. Принаймні такий висновок можна зробити зі слів президента Путіна, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на сьогоднішньому засіданні Кабінету міністрів України. Глава уряду нагадав, що двадцять шостого серпня у Мінську відбулися тристоронні консультації із врегулювання ситуації на сході України. Арсеній Яценюк зазначив, що немає жодних надмірних очікувань від цих зустрічей, але нам треба пройти повністю увесь можливий переговорний шлях для того, щоб встановити мир, наголосив очільник уряду.
Шлях до зупинки війни лежить тільки в одній площині – відновлення контролю над українсько-російською частиною кордону. Росія зупиняє поставки озброєнь і обстріли української території. О Б С Є контролює виконання цих домовленостей. Єдиний формат досягнення таких домовленостей – це С Ш А, Європейський Союз і Україна. І Російська Федерація як країна-агресор, яку треба змусити виконувати міжнародне право і свої міжнародні зобов'язання.
Днями до громадської волонтерської організації Полтавського батальйону небайдужих звернулися представники санітарної роти, сформованої у Полтаві. Просили хоча б десять-п'ятнадцять бронежилетів. Люди йдуть до кафедрального Свято-Успенського собору, де утворився справжній логістичний центр із забезпечення бійців найнеобхіднішими речами. Усе це стало можливим завдяки неймовірній чуйності простих людей, котрі моляться тільки про одне – повертайтеся живими.
Санітарна рота вирушила з Полтави на схід. Її завдання – надавати першу допомогу і максимально оперативно доправляти важкопоранених з поля бою до шпиталів. За кілька днів на пожертви полтавців для хлопців вдалося закупити двадцять п'ять бронежилетів. тринадцять із них придбали за кошти, виручені з благодійного аукціону, організованого митцями в Полтавському художньому музеї. Гроші витрачені на захист бійців. Шість шість бронежилетів купили за кошти, зібрані під час концерту для молоді, організованого гумористичною студією «Манхеттен». Решта шість на пожертви, що надходять на картку архієпископа Полтавського і Кременчуцького Федора.
Тихан Евгений Александрович, Рада предпринимателей города Полтавы.
Всі інші бронежилети придбані за кошти пожертв, які надходять на картковий рахунок Полтавського батальйону небайдужих. Крім бронежилетів, ми передали ще тактичні ліхтарі, розвантажувальні жилети. Це те, що ми змогли допомогти нашим військовим.
Загалом два-три, а то й чотири рази на тиждень батальйон небайдужих відправляє гуманітарну допомогу до зони АТО. Не раз ці вантажі, речі, продукти і амуніція, а ще й листи від малечі і сувеніри, що зігрівають серця бійців, особисто супроводжує владика Федір.
Близько ста санітарних автомобілів швидкої медичної допомоги відправили із Полтави в зону АТО. Майже три тижні машини ремонтували в окремій санітарній роті, що дислокується у селі Вакулинцях неподалік обласного центру. До цього автомобілі були у розпорядженні лікувально-профілактичних закладів області. На ремонт медтранспорту, крім бюджетних коштів, пішло близько двадцяти тисяч гривень, що зібрали активісти громадського об'єднання «Полтавський автомайдан».
Це ті машини, які вчора їздили, працювали, надавали медичну допомогу. В сільській місцевості такі повнопривідні УАЗи, вони незамінні, і новітні ці Peugeot і Citroen не замінять їх.
Машини практично відремонтовані, ну, старенькі, але ж, я думаю, доїдуть і будуть допомагати нашим воїнам. Ми будемо їх, як кажуть, довозити до медичних пунктів, до госпіталів і будемо їх спасати.
Помогли нам перевозчики наши полтавские. Один, одна из них перевозчица — это Андреевская Оксана. Они всем коллективом собрали серьезную сумму, помогли Автомайдану купить запчасти на эту сумму, которую мы предоставили уже в свою очередь санитарной роте.
Назву змінили, а проблема залишилася. Колишній Бєлгранкорм Полтавщина у селищі Біликах Кобеляцького району тепер має назву «Сільські традиції». Але головна причина – шкідливі для здоров'я викиди у повітря, через які вже більше року частина мешканців селища вимагає закриття свинокомплексу, залишилася. Для вивчення та вирішення проблеми три місяці тому при облдержадміністрації створили спеціальну робочу комісію. До неї входять провідні спеціалісти екологічної, санітарної служб, науковці та лікарі. Наші кореспонденти побували у Біликах, де відбулося уже третє виїзне засідання комісії. З подробицями Павло Бабінчук та Костянтин Яхновський.
Частина мешканців Біликів Кобеляцького району вимагають негайно закрити свинокомплекс, який відкрили тут дві тисячі одинадцятого року. Стверджують, підприємство становить екологічну небезпеку для селища.
Основна проблема – це е, каналізація. Вона зараз відкрита, атмосферна. Її треба згідно зробити згідно проекта. Проект передбачає, що вона повинна бути закрита. Я його не бачив, але я знаю. Я санітарний лікар по образованню.
Керівники свинокомплексу разом із екологами запевняють, що за останні кілька місяців вдалося значно зменшити шкідливі неприємні викиди з корпусів, де утримують тварин, та з очисних споруд.
На даний час всі оці дослідження поквартальні показують, що наявність викидів аміака сірководню нульове. Хоча фактично для підприємства доведені, доведені граничні допустимі нормативи. Було невелике перевищення по пилу, але більш всього на території підприємства, так як підприємство по природному розміщенню знаходиться в природній улоговині, з верхній частині від підприємства на відстані кілометра знаходяться очисні споруди сахарного заводу, куди зливалися лаверні води з вмістом дефекату, які мають, ну ось, пожалуйста, пляжного ефекту властивість.
Реконструкцією очисних споруд та встановленням новітньої вентиляції у виробничих корпусах займаються фахівці українського підприємства «Екоенергобуд».
Вопросы по э, запаху мы на свинокомплексе уже решили в большинстве своем. Вы видите, вот тут вот закрыли это на очистных сооружениях уже нет. Ввели мероприятия по корпусам. Это значит, что мы вводим э, биологическую добавку. Это бактерии, которые снижают уровень запахов в ямах, в корпусах. То есть проходят биологические процессы, которые сни... То есть это еще в корпусах тоже процентов на тридцать. И плюс и ка эн эс-ку. Следующий наш этап – это установка уже фильтров на, непосредственно на корпуса.
За останні кілька місяців керівництво свинокомплексу витратило на реконструкцію очисних та встановлення новітніх вентиляційних систем до п'яти мільйонів гривень.
Бачимо, що ну, все-таки є прогрес на лице, тому що підприємство вдосконалює систему очистки, вдосконалює систему фільтрації. От, приписи ті, які були і рекомендації адміністрації, інспектуючих служб, вони виконуються в штатному режимі. На жаль, я жодного разу не потрапляв сюди, як був запах. Але ми домовилися з громадськістю, з місцевою, вони мені пообіцяли, що вони мене викличуть. Я на протязі п'ятнадцяти хвилин буду на місці, особисто тоді буду вже, ну, почую це все.
На жаль, на сьогоднішній день на теренах нашої держави не існує однозначної відповіді на питання, яким чином і що треба запровадити, щоб забезпечити стовідсоткову очистку виробничих викидів з корпусів в атмосферу.
А закрите підприємство – це буде не на користь і самій місцевій громаді, вважає Ігор Михайлюк.
Происходят процессы биологического.
За перше півріччя нашим підприємством в різні рівні бюджету перераховано майже вісім мільйонів гривень, гривнів у вигляді податків, в тому числі і до Білицької селищної ради, це біля півтора мільйона гривень. Окрім того, до нас звернулася ініціативна група працівників, мешканців Біликів з проханням е, здійснити, підтримати, допомогти організувати патріотичного характеру захід на День Незалежності. Ми в цьому теж прийняли участь.
До кінця року на підприємстві планують виконати більшість робіт, щоб очисні споруди без перебоїв працювали і взимку.
У Лохвицькому районному суді уже втретє розглядали кримінальну справу Чорнухинського селищного голови. Віталія Черв'яка звинувачують у хабарництві. Так, брав чи не брав народний обранець гроші, дізнавалися наші кореспонденти.
У січні цього року полтавський підприємець вирішив встановити на центральних вулицях райцентру Чорнухи тринадцять рекламних сітілайтів і один бігборд. На них планував розмістити рекламу свого підприємства. То чому для промоутингу свого бізнесу він обрав саме Чорнухи, чоловік пояснити не може. З проханням встановити рекламу підприємець звернувся до голови Чорнухинської селищної ради Володимира Черв'яка. Той, за словами підприємця, вимагав за це грошей, начебто по сто п'ятдесят доларів С Ш А за один сітілайт.
Це не хабар, це була пряма підстава. Це перше в мене таке обвинувачення, що я вимагаю хабар і його взяв. До цього це для мене дике і незрозуміле, кому це потрібно.
Ця кримінальна справа, на моє глибоке переконання, послухавши головного свідка в цій справі, була сфабрикована, тобто була організована чистої води підстава по відношенню до селищного голови, тому що цей селищний голова був незручний для режиму Януковича, оскільки він, можливо, так, по першій вказівці не роздавав землі, по-друге, він не організовував вивезення тітушок на антимайдани, по-третє, не сприяв просуванню опозиційних політичних сил.
Півтори тисячі гривень – це єдине, що мав заплатити підприємець, вирішуючи рекламні питання. За словами адвоката підсудного Олексія Козленка, єдиною помилкою Віталія Черв'яка було те, що він взяв ці гроші готівкою.
Справа йде у повній відповідності з вимогами процесуального законодавства України, і дякувати Богу, і суд, і, та й прокурор намагається встановити об'єктивно все, що відбувалося. Готівку він взяв, виходячи з того, що ця готівка предназначалася для фонду, фонду Феміда. Це Віталій Володимирович, ну, обвинувачений наш Черв'як, вийшов за межі. Прямо можна сказати, що це його зловживання. Да, це його вина. Він не мав права цього робити.
Судове слідство триває й досі. Нині суд розглядає клопотання адвоката Віталія Черв'яка і шукає інших свідків.
До початку нового навчального року залишаються лічені дні. Із метою економії енергоресурсів учні Полтавського району навчатимуться шість днів на тиждень замість звичних п'яти. Натомість більше відпочиватимуть на канікулах. Наші кореспонденти побували на традиційній районній серпневій педагогічній конференції, де йшлося про особливості та завдання прийдешнього навчального року.
Новий навчальний рік в умовах економії природного газу. Такими новинами найбільш стурбовані вчителі та батьки. Заради ощадного використання енергоносіїв осінні та весняні канікули триватимуть по два тижні, а взимку школярі відпочиватимуть цілий місяць. Отож два місяці канікул за весь навчальний рік, а шкільну програму учні сільських шкіл наздоганятимуть по суботах.
Нам це вигідно, оскільки кожен заклад освіти району має власну теплогенераторну, і ми, як розпорядники використання енергоносіїв, можемо коригувати його використання енергоносіїв залежно від погодних умов.
Та головним напрямком в економії природного газу є переоснащення газових котелень на твердопаливні. Таким чином у школах зможуть повністю відмовитися від опалення природним газом. Втім, поки що влада на місцях в змозі потурбуватися лише про утеплення шкільних приміщень. На переоснащення опалення, кажуть, у бюджеті обмаль грошей.
Перехід на альтернативні види палива – це звучить і виглядає дуже красиво, але, знову ж таки, без е, якихось вкладень фінансових з боку обласного бюджету, е, самим районним бюджетом е, це зробити буде вкрай важко.
У системі освіти, кажуть вчителі, також є деякі зміни. Тепер учнів більше націлюватимуть на профорієнтацію, щоб вони уже з шкільних років визначалися з майбутньою професією і могли ще в школі пізнавати її ази. Внесло свої корективи у шкільну освіту і зовнішнє незалежне оцінювання.
Я помітила, що все націлено на дійсно підготовку учнів уже з п'ятого класу до зовнішнього незалежного оцінювання. Іде тестова система, іде система знань учнів. Тому це, звичайно, відмітно, і я, як вчитель, це підтримую такі новітні технології у педагогіці.
А от іноземною без позакласних занять українські школярі поки що не володіють, визнають учителі.
Хотілося б більше годин на вивчення англійської мови, тому що знання іноземної мови в сучасному світі надзвичайно важливе. Це допомагає молодій людині інтегруватися в сучасному світі, як в особистому, так і в соціально-культурному і в економічному світі.
За рекомендацією ж Міністерства освіти і науки, новий навчальний рік в усіх школах розпочнеться першого вересня патріотичним тематичним уроком «Україна – єдина країна».
Йдемо далі і у другій частині випуску розповімо ще про таке.
Цього року вперше за парти сядуть понад три тисячі двісті юних полтавців. В обласному центрі пройшло традиційне свято першокласників. Подарунки до першого вересня отримали і діти із родин Полтавського району, які опинилися у складних життєвих обставинах. У Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка навчали дітлахів і дорослих любити рідну землю. У Полтавському палаці дозвілля «Листопад» влаштували традиційне свято першокласників. Цього року вперше у житті за парти сядуть понад три тисячі двісті юних полтавців. Навчатимуть їх сто десять учителів початкових класів. Із яким настроєм батьки шестирічок ведуть дітей у перший клас та чи готові самі діти навчатися, дізнавалися наші кореспонденти Микола Янко та Тетяна Усаніна.
Новий шкільний етап у житті полтавських першокласників розпочався веселим концертом у палаці дозвілля «Листопад». За традицією, щороку такі свята для первачків організовують за сприянням органів міської влади.
Всі школи готові. Сьогодні ми зустрічаємо наших першокласників. Я думаю, сьогодні ми їм подаруємо нову сходинку в їхньому житті, і все буде гаразд.
Як завжди, дітям показали мультфільм, а улюблені мультгерої, яких грали вихованці місцевих художніх колективів, розповіли первачкам, як поводитися у школі. Атмосферу свята створювали танцювальні колективи «Барвінок», «Ренесанс», «Каблучок», «Зорепад», «Усмішка», «Фестиваль» та «Сузір'я».
Він готовий морально, ми не, не зовсім готові. Це важливий крок в житті, тому дуже хвилюємося. Я приїхав з самого Луганська, я служу в батальйоні «Айдар», взяв отпуск якраз на це свято.
Дорого зібрати приладдя для школи.
Да, дорого. І важко, я ж була сама, а у нас двоє діток. Ще младшенька доченька є. Ну, конечно, дорого було очень.
Як ти готувався до школи?
Читав, писав, математику вчив.
Навчальний рік у Полтаві починають і діти із сімей переселенців. Наразі таких двісті п'ятдесят.
Це ті діти, які йдуть в школу. І плюс-мінус під двісті п'ятдесят дітей, які йдуть до дитячого садочку. До дитячого садочку ми всіх дітей, як би не було важко, оформили.
На завершення свята першокласникам подарували шкільні комплекти, іграшки та солодощі.
Напередодні нового навчального року Полтавський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді організував свято для дітей із родин, які опинилися у складних життєвих обставинах. Присвятили його двадцять третій річниці незалежності України. Порадували дітлахів і традиційною благодійною акцією «Школярик».
шістдесят дітей Полтавського району отримали шкільне приладдя – зошити, альбоми, ручки, кольорові олівці, фломастери, лінійки, папки та багато інших необхідних для навчання речей. Подарунки, розповідають у Центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, обирали відповідно до віку кожної дитини. Кошти на шкільні набори виділили з районного бюджету.
В цьому році наш набір канцтоварів помістили таку сумочку, яка, ви бачите, свідчить про те, що ми любимо Україну. І дуже сподіваємось, що наші дітки, які будуть виховуватися в наших родинах патріотичних, так само будуть любити свою країну. На цей рік ми особливу увагу звернемо на єдність України, на її цілісність, на патріотичність виховання нашого молодого покоління.
Новеньким канцелярським приладдям діти задоволені. Кажуть, відразу з'явилося і бажання йти до школи.
Я готова до нового навчального року. Дуже гарні подарунки, дякую.
Свято вдалося. Маленькі школярики із задоволенням читали вірші про єдину Україну, брали участь у пізнавальних вікторинах та цікавих іграх. Вдумливі обличчя дітей свідчили, їм цікаво. А після перегляду відеопрезентації про мальовничі куточки України діти пройнялися ще й патріотичними почуттями.
У нас красива дуже ну, Україна, що вона мирна, що у нас є чудеса в Україні.
Я поняла, що Україн... до України не потрібно бути байдужими, що треба бути патріотами своєї країни, своєї батьківщини.
Районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно опікується родинами, які опинилися у складних життєвих обставинах. Таких на обліку вісімдесят.
Що означають кольори державного прапору? Чому герб України у формі тризуба? Чому люди слухають гімн стоячи? Усе це треба знати, що називається із жовтого дзьоба. Дітлахів цьому навчають у садочку. Такий собі урок патріотизму, а ще майстер-клас із виготовлення української символіки з паперу влаштували у Полтавському літературно-меморіальному музеї Володимира Короленка. Паралельно там проходила виставка «Пейзажі моєї батьківщини» художниці Юлії Кравченко.
Дитячий садочок та й годі. Малеча замурзана у клеї і клаптях паперу вирізає, а потім іще й декорує синьо-жовтий державний прапор у техніці квілінгу. Майстер-клас для малят проводять наукові працівники музею Короленка.
Патріотизм, він зароджується з самого дитинства. Як ми побачили, то дітки активно брали участь в цьому заході і навіть були ініціаторами, співали гімн, що було дуже приємно для нас. Це у нас не разова акція, у нас у п'ятницю були діти з тубдиспансера, ми вже виготовляли з ними прапорці, і завтра теж у нас плануються діти з нашого садочка теж.
Чи не на кожному прапорі видніються іще й усілякі прикраси, передусім сердечка.
Сердечки, потому что люблю Україну.
Мета заходу, говорять організатори, не лише навчити дітей прийомам паперової пластики. Головне – посіяти в душі маленьких полтавців зерна любові до рідної землі. Художниця-початківець Юлія Кравченко свої роботи також присвячує саме їй. Реалістичні пейзажі пише з натури, мандрує Україною. Хоча, говорить, колоритних місць вистачає і на Полтавщині. Найліпші пасторалі писані саме з нашої тутешньої природи.
Природа і те, що створив Бог, воно дуже гарно, дуже гармонійно в кольорах. З дитинства мені подобалося пейзажі, подобалося село особливо, воля, простір.
Пані Юлія має фах художника-майстра художнього ткацтва, а до традиційних технік малювання навернулася тільки нещодавно. Це перша її персональна виставка саме академічного малюнку, живопису. Роботи Юлії Кравченко є у приватних колекціях в Україні, Білорусі, Австрії, Сполучених Штатах Америки.
На цьому основний блок новин завершено. Прогноз погоди та інформація на правах реклами попереду. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» шукайте на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. Випуск новин на нашому каналі у Ютубі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода, короткочасний дощ, місцями сильний, часом гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень плюс шістнадцять-двадцять один. У Полтаві вночі одинадцять-тринадцять градусів вище нуля, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла.